Артилеристи 65-ї бригади нищать окупантів на Запорізькому напрямі. Роблять це за допомогою самохідних артилерійських установок «Акація» та «Гвоздика». Кажуть, техніка, хоча стара, але ще жодного разу не схибила. Як працюють наші гармаші та що їм потрібно для роботи, розкажемо далі.
Ну, жарко, жарко, тяжеловато, ну що ж робити? Працюю.
Втім, спекотно тут не через погоду. Артилеристи 65-ї бригади, які працюють на Запорізькому напрямку, готують до роботи свою помічницю – самохідну артустановку. Часу на підготовку обмаль. Бійці отримали від побратимів потрібні координати і тепер мають швидко відпрацювати по ворожому міномету. Влучно ліквідовувати ворожі цілі або прикривати нашу піхоту гармашам допомагає самохідна артилерійська установка «Акація». Машина стара, але проста у керуванні та доволі надійна, кажуть бійці.
Уже как бы приловчили, все нормально. Навестися правильно, все ввести, потім, ну там, зарядитися, щоб то теж там, і що ще таке, я навіть не знаю, що сказати. Ну, далеко.
152-й калібр дозволяє вражати техніку окупантів та їхні укріплення, а ще відбивати штурми. Втім, бойова робота – це лише частина важкої буденної праці, запевняють воїни 65-ї.
Сам постріл, сама робота, якби кінцева бойова, це там не більше 20% роботи, яка має бути виконана. Тому що вся основна робота, вона виконується до. Це і підготовка снарядів, це підготовка машини.
На Запорізькому напрямку 65-та бригада працює понад 2 роки. За цей час цивільні будівельники, айтівці та різнороби вже стали досвідченими воїнами та згуртувались в одну велику артилерійську родину.
І ми вже з ким зразу з перших днів, хто чуть пізніше до нас прийшов, ну, все добре. Колектив не може бути розлагоджений, якщо ми всі сюди прийшли одну роботу робити.
Роман у бригаді з перших днів Великої війни пішов добровольцем.
Ну, чекати, поки вони прийдуть до тебе додому. Це ж не варіант, не вихід. Особового складу, ну, потрібно мотивованого, який буде тут, а не якого зловили на вулиці, сюди притягнули силою, ну, з нього толку тут не буде ніякого.
Втім, потрібні не лише міцні і вмотивовані люди, а й боєприпаси, бо що більше снарядів, тим більше окупантів можуть знищити.
Не даємо їм закріпитись, не даємо їм підвести БК, не даємо підвести техніку, вражаємо їх техніку. Відповідно, є, ну, під обстрілом не порухаєшся. Відповідно, є можливість нашій піхоті зайти, є можливість в першу чергу зберегти життя наших людей.
А це командир вже іншої гармати з позивним «Хірург». Свій бойовий досвід він здобував ще в АТО. Каже, тоді й вподобав для себе артилерію. Нині він разом з побратимами працює на самохідній артустановці «Гвоздика».
Вона старша за мене на 10-15 років ще.
Вона надійна?
Вона Надійна, але треба постійно дивитися за нею. Обслуговування, чистка. Мені це дуже подобається. Я відчуваю себе як в своєму болоті.
Бійці 65-ї бригади розповідають, ворог не полишає спроб просунутися на Запорізькому напрямку. Окупанти пруть і живою силою, і за допомогою техніки, і безперервно гатять по наших позиціях.
Артилерією б'ють, касетними боєприпасами, урагани, смерчі б'ють. В основному обстріл з ствольної артилерії, ствольної і РСЗВ. Воює регулярна армія російська, тут ніяких тут чмобіків немає. Недавно ми бачили темнокожого <laughs> солдата.
Та найбільше дошкуляють ворожі безпілотники, які постійно нишпорять у небі.
Велика кількість їхніх розвідувальних дронів у повітрі, от, які, можна сказати, висять над нами, ну, постійно, якщо погода сприяє.
Втім, наші захисники мужньо тримають оборону. Напруження після боїв воїни 65-ї знімають буденною, майже хатньою роботою та короткими розмовами з найріднішими. Кажуть, саме думки про дім та майбутню зустріч з близькими надають сил. Іннагогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.